Які дороги окупанти вдосконалюють на захоплених територіях півдня? Які ще об'єкти інфраструктури планують побудувати в окупації? Як це впливає на логістику російської армії у регіоні і чи можливо її порушити? Вітаю! З вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російські окупаційні сили завершили будівництво 70-кілометрової ділянки дороги, яка має сполучити Херсонщину з Кримом. Про це в кінці липня повідомив російський віце-прем'єр Марат Хуснуллін. За його словами, ділянка ця розташована між селищем Новотроїцьке Генічеського району і Чаплинкою. Вона проходить через 17 населених пунктів. За задумом окупантів, дорога є частиною альтернативного шляху до окупованого півострова. Вони планують, що цей маршрут пройде також через Маріуполь і Таганрог. Крім того, у червні цього року призначений Росією так званий губернатор окупованої частини Херсонщини Володимир Сальдо повідомив, що у регіоні відремонтували понад 100 кілометрів асфальтової дороги до Криму через контрольно-пропускні пункти Армянськ та Перекоп. Це дозволить розвантажити пункт пропуску Джанкой та покращити транспортне сполучення з півостровом. Водночас в окупованому Криму наголошують на тому, що сухопутний маршрут є начебто безпечним. Голова так званої Асоціації вантажних перевізників та експедиторів Анатолій Цуркін у червні цього року повідомив, що за останній рік жодної військової пригоди на території цього автошляху не сталося. Нагадаємо, що начальник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов на початку року заявляв, що українським військовим необхідно вирішити два стратегічні завдання – відрізати сухопутний коридор і зруйнувати Керченський міст. Решта – лише питання часу, і півострів буде повернуто, зазначив Буданов. Тож наскільки активно окупанти будують дороги на захоплених територіях і яку це грає роль у військовій логістиці? Про це сьогодні у програмі. Політолог із Херсона Володимир Молчанов розповів новинам Приазов'я, що окупаційна влада вкладає ресурси в дороги, перш за все з військовою метою, а не для цивільних перевезень.
В цілому на ділянці від Новотроїцького до кордону Старого Чаплинського району, а тепер Присіварської громади, ця дорога була в вбитому стані, а далі через Присіварську громаду і Чаплинську громаду вона була в перемінному стані, тобто частково була нормальною проїзною, частково була важкою для пересування. Хоча для військових перекидань військових вантажів це не становило б такої вже великої загрози. Ну і все ж таки, незважаючи на, скажімо так, те, що окупанти дійсно побудували, ну, коли велика, така, точніше, довга держава концентрує ресурси на таких суто військових завданнях, то це не проблема побудувати таку там ділянку доріг, тим більше, що вона вже була, а дорожнє полотно. Вони його, судячи з того, що ми бачимо, вони його міняли повністю.
Володимир Молчанов зазначив, що на окупованій частині Херсонщини є низка мостів, уразивши які можна зробити автошляхи неефективними з точки зору логістики.
Ця дорога проходить через русло Північно-Кримського каналу мостом. Мост цей між Кримською трасою і, ну, тобто з Херсона на Крим, і селище Мирне, станція Каланчак. Ось там можна було б за потреби цю дорогу знищити, перекривши таким шлях. Ну і взагалі це не єдиний такий, це просто найбільше міст. Є ще Чаплинський канал, є низка ціла каналів, які проходять Присиваською і Новотроїцькою громадами, менше каналів, які є відгалудженнями переважно від Каховської зрошувальної системи, від каналу Р1, який по півночі Присивашської громади проходить, це розподільчі канали першого рівня, і відповідно ці, точніше Р2, вибачте, ось ці канали, вони теж є доволі широкими, і в разі ураження так просто за годину чи за день не відновити можливість ходу вантажного навіть транспорту через такі пошкодження. Тобто, якщо одночасно зробити знищення всіх мостів, то вся ця російська дорога, відповідно, негайно стане на певний час, стане абсолютно безглуздою і непотрібною.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Тим часом на окупованій частині Запорізької області також приділяють багато уваги відбудові місцевої дорожньої інфраструктури. Про це новинам Приазов'я розповів депутат Запорізької обласної ради Сергій Лишенко.
Це пов'язано з трьома факторами. Фактор номер один – це все ж таки брендова лінія сухопутного коридору в Крим. Тобто сухопутний коридор в Крим не може погано виглядати, бо за нього вони безпосередньо і воюють. Друге, це військові потреби, які не актуальні і необхідні, як то кажуть, на вчора.
І третій фактор, який теж має певну роль, це необхідність пропаганди серед місцевого населення, щоб показати, що ось прийшла Росія і почалися рухи. Будуються дороги, ремонтуються мости і так далі, тому подібне.
Депутат зазначив, що сухопутним коридором до Криму окупанти називають дорогу, яка існувала за радянських часів – трасу Одеса-Ростов-на-Дону.
Це дорога, яка йшла з Одеси на Миколаїв, по об'їзній Херсона, на Мелітополь, з Мелітополя на вздовж всього узбережжя, мимо Бердянська, Маріуполь, Новоазовськ, Таганрог, Ростов. Ця дорога є. От вона існувала там не один десяток років. Зараз цю дорогу вони назвали Тавріда-2, кусок, який вони контролюють поки що на даний момент, відремонтували її, реконструювали і назвали це дорогою сухопутним коридором в Крим. Тобто, якщо їхати з умовного там Бердянська в Мелітополь, то перед Костянтинівкою, там не доїжджаючи до Мелітополя кілометрів 5 чи 6, був поворот наліво на Кримську трасу, на Джанкой. І якщо туди повернути, то здійснювався виїзд на трасу Харків-Сімферополь, уже за Мелітополем, там, да, в районі блокпоста чи поста ГАІ, це кому як зручно називати. Тобто, фактично, це була об'їзна до Мелітополя. Це вже була дорога, якою люди їхали в Крим. Тобто, ну, вона існувала, вони нічого нового, глобального не побудували.
Втім, окупаційна влада відремонтувала і частково реконструювала деякі ділянки дороги, додав Сергій Лишенко.
Відремонтував і частково навіть реконструював дорогу від Мелітополя до Бердянська і далі на Маріуполь. Вона в деяких місцях була розширена, в деяких місцях вона була відремонтована, підготовлена саме для більш активного руху, скажімо так. По-друге, це з військовими цілями були відремонтовані ті дороги, які, як правило, були другорядними за нормальних умов. Наприклад, дорога між Кам'яним і Бердянськом дуже-дуже-дуже, скажімо так, була на другому плані раніше, а зараз вона відремонтована за наявною інформацією. І третій фактор, який знову ж таки використовується ворогом, це фактор того, що безпосередньо вони будують залізницю вздовж моря в напрямку Маріуполь, Бердянськ, Мелітополь, ну а далі, відповідно, вже є дорога до Криму. І ось Цей проєкт є найбільш масштабним на цій території.
Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко розповів, що у цьому регіоні окупанти розширюють дорогу Новоазовськ-Маріуполь.
І далі в їх планах подібні роботи з Маріуполя до Криму. Це довга робота, це логістика подвійного призначення, скажімо відверто. Вона на сьогоднішній день не може бути успішною. Це здебільше крадівництво російських грошей по різних причинах. Тому що, ну, по-перше, нема навантаження на таку дорогу для того, щоб до такого ступені її покращувати з одного боку, з іншого боку, сама наявність Маріуполя за відсутності об'їзної дороги, вона зводить всі ці намагання на нівець, умовно кажучи.
Окупаційна влада намагається комплексно покращити місцеву логістику не лише за допомогою автошляхів, каже посадовець.
Вони добудували, я би сказав так, і закінчили будівництво залізничної гілки, той, що вони дотягнули фактично з Ростову, ну, там на 70% вона існувала, вони її просто полагодили, але поставили два моста, і на сьогоднішній день вже будівництво, собственно, власно, закінчено. Ще потягів військових ми не бачимо, але тут питання часу, на жаль. Це якщо казати з логістики. Так само не забуваємо порт. В порту пройшло одно поглиблення, але в дивний спосіб, незважаючи на те, що вони навіть полагодили, збудували там невеличке таке нафтосховище, фактично для дизельного пального, і навіть завезли туди дизельне пальне, по суті, декількома танкерами. Однак порт стоїть.
Якщо всі складові працюють, то російські військові суттєво покращать свою логістику у регіоні, додав Петро Андрющенко.
Якщо брати, скласти це все докупи, то можна сказати, що станом на серпень росіяни основну військово-логістичну свою проблему доставки на фронт і скорочення швидкості, скорочення відстані де-факто, на жаль, вирішили. Воно, повторюсь, ще не працює, але це не означає, що воно не готово. Воно готово. У перерахунку можна сказати, що одна залізниця – це приблизно мінус 300 кілометрів логістики в кілометражі, а по швидкості, ну, це від доби до тижня вони собі будуть тепер економити, в залежності від того, що і куди доставляти.
Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук зазначив, що дороги, які відбудовуються на окупованих територіях, все одно постійно перебувають у зоні ризику.
Дуже багато інформаційного шуму. Таким чином Росія хоче інформаційно закріпити, як вона їх називає, наші тимчасово окуповані території новими територіями і показати, продемонструвати, що Росія тут надовго, що Росія тут, відповідно, проводить і робить добрі справи. Я думаю, що це пов'язано перш за все з цим. Що стосується, скажімо так, логістичного використання цих ділянок, цих доріг, я думаю, що, по-перше, вони всі знаходяться під загрозою того, що будь-якої миті можуть бути відповідні дії сил оборони. Про це ворог має пам'ятати. Я думаю, що він про це прекрасно розуміє. І в будь-якому разі ці транспортні маршрути на сьогодні повноцінно не можуть використовуватися і не можуть вирішити, оце головне, не можуть вирішити усіх тих проблем, які виникають і будуть виникати у ворога щодо зв'язку, наприклад, Росії з територією Криму, ну і іншими нашими тимчасово окупованими територіями. Тому тут дуже багато шуму, дуже багато піару, хоча ворог дійсно намагається логістику цю покращити. Але з іншого боку, ми говоримо про те, що це зона бойових дій у будь-якому разі, і з цього теж треба виходити.
Сили оборони України будуть і надалі намагатися уражати об'єкти, пов'язані з логістикою російської армії у Криму і на інших окупованих територіях Півдня, додав речник.
Сьогодні Україна проводить з огляду на стратегічні свої плани, проводить знищення, в тому числі і транспортної логістики, тобто зв'язку Російської Федерації з нашим Кримом. Ми говоримо про знищення паромних переправ, ми говоримо про те, що від того часу, коли був уражений Кримський міст, він повноцінно не зміг відновити свою діяльність, свій функціонал, так як це було до його ураження. Тобто, в будь-якому разі це впливає на те, що сьогодні відбувається з постачанням і буде відбуватися з постачанням для ворожого ресурсу, для ворожих окупаційних військ. В тому числі ми говоримо про знищення аеродромів, тому що там можуть сідати в тому числі літаки військово-транспортної авіації, які можуть використовуватися як такий собі повітряний паром. Ми говоримо в перспективі про ураження, ще краще виведення з строю вузлової станції Джанкой, як приклад, так? Взагалі залізничних вузлів, які існують, зокрема, на півдні нашої держави, зокрема у Криму, і те, що ворог намагається відновити на території тимчасово окупованої Херсонщини, так званий цей сухопутний коридор. Тому в будь-якому разі ситуація зрозуміла, і сили оборони у цьому напрямку будуть продовжувати діяти. Крим логістично буде відрізаний, тобто цей кримський хаб ресурсного забезпечення російських окупантів, він перестане виконувати свою функцію.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. До зустрічі.
Ви слухали новини Приазов'я.